Мої вітання всім, з вами Керман Таня, і в цій відеоінструкції в рамках практикуму Reels без страху ми пригадаємо, як користуватися футажами для створення швидких Reels. Хочу нагадати вам, що у нас в клубі, в групі Фотомонтаж Stories є гілочка з футажами. Ось вона. Тут чотириста сорок п'ять повідомлень, ну, футажів, можливо, трохи більше, тому менше, тому що тут є і відеоінструкції, і футажі різні. Їх можна зберігати, користуватися, тут досить велика добірка. І вона наразі вже не поповнюється, тому що конкретно для підписників клубу у нас створено футаж віп канал. І він поповнюється постійно. Постійно. Скільки тут уже публікацій? Тут сорок шість фото, триста тридцять вісім відео. Я постійно його поповнюю. Як же ж користуватися футажами? У нас, звичайно, є відеоінструкція, але ми пригадаємо. Це такий швидкий формат створення ваших відео. Значить, футажі можуть бути на зеленому фоні. Можуть бути на зеленому фоні. Ми збережемо цей футаж собі, щоб використати його. І футажі можуть бути ось такі на чорному фоні. І те, і те футаж. Що ми з вами робимо? <coughs> Ми йдемо з вами до застосунку CapCut. Я працюю в ньому. Новий проект. Сюди ми завантажуємо будь-яке своє фото чи відео, яке ви хочете використати для, для Reels. Так. Давайте ось це візьмемо. Ось таке простеньке відео, і будемо з ним працювати. Що ми з вами робимо? Внизу в стрічці є такий значок накладання. Ось він. Ми натискаємо на нього, далі додати накладання. І обираємо з вами футаж, який ми завантажили ось на зеленому фоні. Додали, розтягнули пальчиками. Так, бачимо, тут футаж у нас довгий. Якщо це фото, ми своє... А, це у нас відео. <clears throat> Ми його не розтян... розтягнемо тут. Фото можна розтягнути на весь футаж. Якщо ми сюди поставимо фото, ми його можемо розтягнути на весь футаж. Тоді тут нам прийдеться підрізати футаж, натиснути на, на нього і підтягнути його ось так, зробити на рівні з відео. Так. Що ми тепер робимо? Тепер внизу В панельки ми шукаємо вилучити фон. Натискаємо і натискаємо ось цей третій значочок Chroma Key. У нас з'являється ось такий кружечок на зеленому, ми до нього торкаємося. І далі ось цим повзунком першим ми прибираємо, збільшуємо інтенсивність, щоб зникло ось те зелене. Прибрали і галочка готово. І тепер дивимося, що у нас вийшло. І з'являються ось такі жовтенькі листочки. Можна потягнути ще, щоб вирівняти. Ну, якщо у вас тут замість відео буде фото, то ви це фото можете розтягнути на всю довжину футажа або створити із декількох відео фото своє відео. Ну, а далі ви вже можете працювати із цим відео так, як ви хочете накладати текст, <clears throat> там ефекти, ефекти, фільтри, ми це все опрацювали в рамках практикуму в попередніх інструкціях. Так, видаляємо цей футаж, видаляємо і тепер спробуємо інший футаж. Так само натискаємо накладання, додати накладання і використовуємо ось цей на чорному фоні. Додаємо його, так само вирівнюємо на все. Значить, теж у нас він досить довгий, це у нас відео, ми його підтягуємо однакової довжини, щоб він був з нашим відео. Так, і тепер що ми робимо з вами? Ми натискаємо, ось тут є такий значок склеювання. Натискаємо це склеювання. І далі ви натискаєте фільтр. Фільтр. Ви можете фільтр редагувати тут, в залежності від самого футажа, світліше, темніше. І натискаємо галочку «Готово». І це буде виглядати ось так. Тобто зелені працюють через вилучити фон, хромакей, <clears throat> а на чорному фоні вони працюють через склеювання, фільтр. Також є анімації, я скидувала, зараз вже покажу разом в цій відеоінструкції в групі фотомонтаж. Ось тут гілочка осінь є. І сюди я скидувала анімації на чорному фоні осінні. Так. Так, зараз ми його збережемо.
Треба зберегти через застосунок у мене, тому що так не зберігається відразу в галерею. Це анімаційний стікер такий, він вискакує. Так. Ну, тепер ми йдемо в наш CapCut, де ми працювали. І додаємо, знову натискаємо накладання, додати накладання, і ось завантажуємо цей футаж, який я тільки що е, завантажила. <clears throat> Так. І знову натискаємо склеювання. Ну, дивіться, щоб у вас футаж, з яким ви працюєте, щоб він був ось в такому білому ободку, в такій рамочці біленькій. <clears throat> Так, склеювання і натискаємо фільтр. І галочка готово. Так, він теж ось такий довгий. Нам його треба підтягнути під наш допис. Так, давайте подивимося. Ось, бачите, вискакують. Новий пост, тисни сюди. От. Ось такі стікери анімаційні є у нас в клубі, у групі «Фотомонтаж Stories», у гілочці «Осінь». Це все називаються футажі, ось так ними <clears throat> можна працювати. І накладати можна не один футаж, можна накладати декілька футажів. У клубі вони постійно поповнюються, ці рубрики, і ви можете урізноманітнювати свій контент, свої Reels. Коли у вас немає часу щось довго створювати, ви можете взяти із каналу будь-який футаж і швиденько із нього створити нове відео. Давайте я ще покажу вам, як, наприклад, ось працювати, коли ось так футаж, маленький, зелений. Так, ми давайте це видалимо. Так, додати накладання і додаємо ось такий футаж. Я використ... завантажила з платівкою. Як його можна розтягнути. Це фото, це не відео, це фото, його можемо розтягнути на все ваше відео або ваше фото. Значить, ми дивимо, дивіться, сторіс має бути дев'ять на шістнадцять, у нас наше відео основне дев'ять на шістнадцять, а футаж у нас такий розмір не квадрат і не дев'ять на шістнадцять, мабуть, чотири на п'ять. Що ми робимо з вами? Натискаємо футаж, його в сторонку заводимо ось так пальчиком. Тепер натискаємо на своє фото і стягуємо його ось так. Ну, приблизно, зараз будемо дивитися. Тепер натискаємо на футаж і заводимо його сюди, ну, розтягуємо так, щоб він був дев'ять на шістнадцять приблизно. Виставляєте його.
Так. Е, Тепер <clears throat> шукаємо вилучити фон, хромакей, наводимо пальчиком, вилучаємо, галочка готово. Так, глянемо, що вийшло. Ну, це як зразок я вам показую, там може бути будь-яке фото. Якщо треба відредагувати, ось так, ви редагуєте, виставляєте, куди там потрібно вам. Якщо вам потрібно нижнє фото під низом, там з вами, да, основне відредагувати, ви натискаєте на нього і тоді його там фута, футаж прибираєте в сторонку, натискаєте на своє і там його редагуєте. Потім знову на футаж і виставляєте його назад, ось таким чином. І тоді буде ось так. Так, ми можемо знайти в основній стрічці, можемо знайти пропорції, виставити дев'ять на шістнадцять і галочка готова. Ну і пальчиками можна підтягнути ось так. Затягнути дев'ять на шістнадцять. Пальцями просто розтягуєте. Все це, що стосується роботи з футажами. До речі, тут, де <clears throat> склеювання, ще покажу вам. Тут де склеювання, ось так додати, да, розтягнули склеювання. Ми користувалися фільтром, да, щоб листочки наші видно було. Тут є різні склеювання, ви можете пробувати, експериментувати залежно від вашої мети. Значить, тут не буде, ось так буде виглядати. Далі ось так може виглядати, де затемнено. Ось тут є різні варіанти. В залежності від футажа можна пробувати. Але основний фільтр при склеюванні, основне склеювання — це є фільтр. Але їх тут декілька є. Все, з футажами можете працювати і створювати швидкий контент.